Який найдивніший факт, який ви знаєте? Фредерік Бауер, винахідник банки Прінглс, похований у ній. Більшість верблюдів у Саудівській Аравії імпортують з Австралії. Ми насправді не знаємо, хто винайшов пожежний гідрант, тому що патент було знищено під час пожежі. Язики дятлів обгортаються навколо їхнього мозку, щоб захистити його від струсу під час довбання дерев. Поруч із надзвичайно радіоактивною слоновою ногою в реакторі Чорнобиля росте гриб. Він живиться гамма-променями, які випромінює ядерне паливо у процесі, що називається радіосинтезом. Людина, опинившись під подібним рівнем радіації, отримала б смертельну дозу за 3 хвилини. Лінивці можуть затримувати дихання довше, ніж дельфіни. Коли самці бджіл оргастують, їхні статеві органи вибухають з поп звуком, який можна почути людським вухом. Звуки, які видавали велоцираптори в парк юрського періоду, насправді були звуками, які видавали черепахи під час спарювання. Дверні ручки, виготовлені з латуні, можуть самостерилізуватися за близько 8 годин. Пеніс тапірів не лише дуже великий відносно довжини тіла, але й є хапальним, тобто він може схоплювати і тримати предмети. Маколей Калкін є класично навчений балетний танцюрист. Коли гусениці створюють свої лялечки, вони не просто виростають крила та змінюються, вони повністю розчиняються в рідину, яка потім перетворюється на метелика. Ще цікавіше те, що якщо навчити гусениць не любити певні стимули, метелики, що з'являються, зберігають цю пам'ять і уникатимуть тих самих стимулів.